Калуша.
сто п'ятдесят тонн допомоги для України від Німеччини. Громадська організація Strong Life з перших днів повномасштабної війни стала місточком підтримки для наших громадян від небайдужих німців. Амуніція, ліки, харчі, одяг, побутова техніка – те, що вже майже шість місяців поспіль наші партнери передають безкоштовно. Останні місяці волонтери активно допомагають львівським дитячим будинкам та шпиталям. Аби й надалі підтримувати такі заклади на Львівщині, обласні депутати підписали з представниками організації угоду про співпрацю.
Ось тільки гуманітарки отримала малеча з будинку дитини номер один, що у Львові, а ще пацієнти інфекційної лікарні та навчально-реабілітаційний центр Святого Миколая. Це допомога від німецьких бізнесменів. Керівник ГО Любомир Дичко розповідає, ще до війни з німцями вони були лише діловими партнерами. Та з двадцять четвертого лютого колеги не полишили їх на призволяще, запропонували руку підтримки. І не лише на теренах Львівщини.
На початку, на перших днях, це на початку березня, середини березня, це була Київська область, це і Буча, Ірпінь, Васильків. Це було від, починаючи в основному від харчування, гігієни, дитячого повністю забезпечення. Це були навіть такі речі, як свічки, тому що люди сиділи по підвалах. Остання допомога – це було дуже багато там вогнегасників для наших служб, ем ен есників, також для військових.